Всеблагословений і всесвятий всевічний Бог. Ти є великий і вічний Господь Бог, Бог всіх святих, всякого знання, всякого ціломудрія і покою. Ти є бальзам душі, Ти є симфонія неба, Ти є Господь Бог всієї вселеної, всієї землі, всього живого. Ти є Бог всеблагословений, вселюблячий, всепрощаючий, всеблагословений і вічний Господь. Я тобі щиро дякую, великий і сильний Бог, що ти поблагословив мене, Боже, на сю ніч і був зі мною, щоб Твоя охорона і сила, та покровительська сила була зі мною, Господь. Але я прошу, Господь, поблагослови мене, Боже, на сей день. Дай мені приспокійне, духовне, чисте побудження небес, щоб я жила не так, як я хочу, а жила, як Ти хочеш, по Твоєму слову, по завітах святих. Научи і умудри мене, як жити в цьому мирі і як мені в цьому мирі поступати, жити по святому духовному слові, жити по духовному знанню небес. Освяти, Боже, мене в сей день і поблагослови. Дай своє благословення і поміч небес. Я жила не як я хочу, а як хочеш Ти. Свято в мирі і тиші перед Тобою і перед цим миром. Наповни моє серце небесною, гарячою, щирою, чистою, святою великою любов'ю до всіх людей, навіть до своїх ворогів. Я хотіла пригорнути до себе всю вселенну. Я покривала цей світ любов'ю, любов'ю святою, любов'ю небесною. Я відчувала Твою милість, Твоє тепло, Твою підтримку, Твою потіху, Твою заспокоюючу силу неба. Я відчувала Твою присутність, я відчувала Тебе, я чула Твій чистий голос небес, я відчувала благословення і поміч неба, щоб я жила не як я відчувала поміч неба, я відчувала присутність Твою, я відчувала таке умиротворення, таку радість небесну. Я звеселялася і наповнялася чистою симфонією небесною. Я звеселялася спокоєм і чистотою, радістю небесною. Я наповнялася Твоїм божественним, вічним, чистим, заспокоюючим вічним духом неба. Я була з Тобою в вічному єднанні з Богом своїм, через Твоє Слово, через Твоє життя, через вчинки небес і через святі таїнства. Щоб я любила, як Ти любив, я прощала, як Ти прощав, я терпіла, як Ти терпів. Я мала Твою стриманість, міць, силу, ціломудрія, святу рівновагу, спокій неба. Я мала преглибоке співчуття, милосердя і простоту, щоб я допомагала бідним, хворим, калікам, слабим. Я бачила людські страждання і болі, горе, як Ти це робив на цій землі. Освяти мене в цей день і поблагослови. Я Також, Господь, тебе прошу, щоб я була свята, як Ти святий, чиста, як Ти чистий. Я ходила тому чистому віссоні тут на землі, там в небесах. Обмий мене своїй пречистій крові своїй, очисти істинною правдою своєю живою. Дай мені силу пройти цю дорогу, той чертог, той спокій та блаженство, де щастя, де мир, де нема смерті. Також, Господь, я тебе прошу, дай, щоб настав мир і спокій в нашій Україні. Нарешті закінчилася війна. Ми були могутня квітуча держава. Я прошу, Господь, поблагослови всіх моїх домашніх, дай їм здоров'я, кріпость, силу і здоров'я, і свою благословенну силу неба. Я прошу, Господь, владика неба, щоб був спокій і мир в моєму домі, і Твоя всепокровительська сила неба. Освяти і поблагослови мій дім, увійди у дім і будь у ньому повік, як всесвятий і люблячий Господь.